Ну, от в наборі бачимо, є крекер, є ось чай.
Чай, кава.
Ольга Якубчик розкриває продуктовий набір, який отримала від Національної спілки журналістів. Жінка є членкинею НСЖУ понад 20 років. Стільки ж працювала у районній газеті. З початком війни усе змінилося.
Підтримка наразі є дуже важлива, тому що пішла газета, пішла робота. З початком війни втратилась інша робота, ну і доходів як таких. Так що це дуже важлива підтримка.
Жінка отримала продуктовий набір від спілки журналістів та Української федерації банків продовольства. Загалом це 20 наборів, які передають вдруге.
Ну, не секрет, що серед колег є люди, які, ну, скажімо, мають малу пенсію і живуть, а прожити на 3 тисячі гривень сьогодні навіть 3, чи хай навіть 4, дуже важко при умові, якщо треба платити ще комунальні послуги і так далі. І я думаю, така допомога, це 16 кілограм на загальну суму в кожному пакеті, більше тисячі гривень.
Пакунки передали передусім ветеранам журналістики, медійникам ВПО та дружинам військовослужбовців ЗСУ.
Всередині цих пакетів є м'ясні консерви, є крупи кількох видів, є вермишель, є цукор, є олія, є печиво, є цукерки. Тобто, ну, для одної людини, яка, в принципі, то на місяць вистачить, ну, якщо ніхто в гості не приходить.
Загалом на Рівненщині до складу спілки журналістів входить понад 500 чоловік. Нещодавно обласна організація переїхала у нове приміщення. Раніше їх скандально та примусово виселяли із приміщення Народного дому. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.